Проти 5. Хто утримався? Утримались 2.
Так є ті, що не голосували.
Так, 5 плюс 2, 7, плюс 27, 34. Рішення приймається.
Давайте не от обратного, считается количество за, против, есть не голосовавшие.
Есть не голосовали по нему.
23 человека, мы же не на уроке математики.
27 чоловік проголосувало.
Стоя проголосують.
Так, чекайте, чекайте.
Так давайте пусть встанут и проголосуют.
Значить,
Так, подивимося, які там депутати голосують.
Вот!
Шамота у нас секретар комісії. Значить, лічильна комісія: Ларіонов, Третьяков, Пантюх, Демков, Гершкович.
Хай піднімуться.
Будь ласка, лічильна комісія. 27.
Я считал 23.
23.
Бублик у нас теж лічильної комісії.
Я контролюю процес.
А, зрозуміло. Ну ви не вставали, навіть не поглядали назад. Тому народному депутату сьогодні неправду казати неправдиво. У нас прокурори неправду кажуть, а ще якщо народні депутати. Шановні депутати, ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити порядок денний роботи сесії зі змінами? Прошу голосувати. Хто за?
Стоя хай встануть.
Хай встануть і
Хай встануть, ми подивимося.
Підняли руки, хто за?
Їх прибили.
Сейчас тебя
Беркута не бояться, де я буду боятися?
25.
І тут три.
Я посчитал.
Так, Третьяков.
Да как? Какая у вас арифметика?
Ну, встань и посчитайте все.
Що, нельзя піднятися, щоб подивились люди?
Да.
Давайте встанем.
Ну, по первому ряду и считайте. Раз, два, три.
Так, чекайте, чекайте. Рахує в нас лічильна комісія.
Давайте я буду рахувати.
Будь ласка, давайте без давайте. Сесію веде міський голова. Рахує лічильна комісія. Рахує Гершкович, Пантюх, Третьяков.
Подивіться.
Тобто у нас три.
4, 4,
Піднімайте руки, депутати. Хто за?
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
23.
Это мы.
Да вас посчитали.
Вас перших почали.
Вас почали.
23, там президиуме 4 сюда есть.
Третьяков.
Вот, ну выйди, выйди, посчитай.
Я предлагаю начать с урока математики для депутатов, а потом уже за сессию браться.
Так, Третьяков і Гершкович вдвох тут вставайте.
Депутат Гершкович, ви готові? Будь ласка, станьте вдвох. Так, у нас тут три голоса.
Дима,
Ще раз ставлю на голосування. Давайте, ну, це вже не шутки. 27 і 23 – це велика різниця. Так, нас три.
Три. Три.
Так, ще раз ставлю на голосування, останній раз, більш ставити не буду.
По второму ряду.
Олександр Федорович, не мучайте людей, дітей.
Вы голосовали?
Я вас дуже прошу, не ставте ці питання, які по поводу
Я вам ще раз кажу, ми кожне питання, якщо буде потреба, ми його перенесемо на наступну сесію.
Будь ласка, вас просимо, щоб не було бійки, я вас дуже прошу.
Второй ряд. Никто не голосовал за. А, 1, 2, 4, 5. Третий ряд. 6, 7, 9, 10,
Шановні депутати,
Та лічильна ж комісія працює, Олександр Федорович.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
Третьяков 26, 27. Все, рішення прийнято. Проти.